Знайомтеся, агенти тіньової рашистської секти РАЦИРС Олексій Святогор та Ірина Кременовська. Працюють за ось такими методичками. Це реальний документ, опублікований РАЦИРС, в якому викладено план знищення нашої країни. Покрокове керівництво створення хаосу, як паралізувати систему охорони здоров'я, розпалити релігійну ворожнечу, щоб розколоти суспільство, і зруйнувати соціальні служби, що захищають найуразливіших. Що відомо про Олексія Святогора? А про нього відомо багато. Він найжорстокіший догхантер Києва, знищив понад 1000 собак. З 2010 по 2012 рік ця людина називає себе благодійником і відвідувала дитячий будинок, де купував маленьких дівчаток за копійки та їжу. А коли директор дитбудинку наважився йому заперечити, він зіткнувся з погрозами розправи. Моральний виродок, інакше не скажеш. Кременовська з цієї ж тусовки, вона теж догхантер, жорстоко труїла собак і ловила від цього кайф, за її ж власними словами. З головою у цих двох явно щось не те. І ця гниль йде з самого верху. РАЦИРС на чолі з такими діячами, як Олександр Дворкін та його права рука Олександр Новопашин, активно просувають концепцію так званої священної війни проти України. Новопашин особисто читає лекції проросійським солдатам перед відправкою в зону бойових дій, годуючи їх пропагандою на кшталт на язичницькі корені українського нацизму. Вони благословляють зброю, спрямовану на наших людей, маньяк глобального масштабу. І на тих же сайтах, де вони проповідують свою священну війну, вони публікують статті на захист свого агента Кременовської. Як вам таке? Збіг? Не думаю. І незважаючи на все це, Святогор і Кременовська гуляють на волі. Вони діють безкарно, вихваляючись своїм дахом. Їхня зухвала кампанія держзради продовжується. Вони впевнені в своїй недоторканності. Тому, будь ласка, не мовчіть. Вони повинні відповісти за свої злочини проти України і проти людяності.